Так, ну а ти вже встиг відвідати резиденцію Святого Миколая з Мією?
Я Міюшу віддав друзям, вони поїхали в резиденцію, а сам залишився читати книжку.
О, ну то розкажи.
У нас сьогодні Жоріс-Карл Гюїсманс «Супроти єства».
Угу.
І я почну, знаєш, щоб це було от як зрозуміло, стисло, 5 причин, чому треба прочитати цю книгу.
Угу.
Всі чули назву «Декаданс», так?
Так.
Це останній час людства, коли все було таким
Вичорним ще.
вичурно гарним, нарочито гарним, знаєш.
Так.
Я пропоную насолоджуватись от епохою декадансу саме тут. Про що ця книга? Як відчути цей дух?
Угу.
Головний герой вирішив відмовитись від усього, що у нього було в житті, від суспільних зв'язків, від своєї роботи. Він був достатньо заможньою людиною і вирішив закритись в своєму домі наодинці з мистецтвом. Він вирішив.
Тобто він і мистецтво творити, так, щоб нічого не відволікало.
Він та мистецтво, і не для того, щоб творити, а щоб жити з цим мистецтвом. Він вирішив створити власну реальність, що суперечить усім нормам. Так він відчував себе особливим.
Слухай, це досить дивно, щоб людина жила просто на самоті, без соціуму, з мистецтвом.
І
Цікаво, як це все описується там. Скажи, добре, так, тоді маленький.
описується, чому цю книжку, причина номер 2, чому її треба прочитати? Бо вона описується неймовірно гарною, багатою мовою, багатою на епітети, багатою на порівняння, багатою на гіперболізування. Бо в книжці багато йде мова про красу, про образ життя, про витонченість, і вони стають головною релігією головного героя.
Угу.
Однак у цій
Спойлер, чим закінчується? Давай так.
закінчується тим, чим порада номер 3, чому її варто читати саме зараз, закінчується саме тим, чим завершиться життя, якщо людина зараз буде сидіти вдома, у соцмережах, в інтернеті, не спілкуючись ані з ким, або чатившись там зі своїми знайомими та родичами.
Угу.
Завершується тим, що ти починаєш розуміти, що твоє життя, яке ти вважав повноцінним, тому що ти особливий, тому що ти відмовився від того, чим займаються усі. А, це ж я. Та, я то знаю як, бо це вони.
Угу. Так.
Утекти від реальності не вдасться, бо реальність, яка створена до тебе століттями, вона може бути трошки, трошки іншою. І саме реальність, яку ми маємо, ну, на жаль, нам зараз це важко казати, та, що вона є найвищим мистецтвом, бо вона є мистецтвом війни у Збройних сил України, там можна відчути мистецтво.
Угу. Так.
Але вона про пошук гармонії, вона про філософське та художнє осмислення місця людини в житті. Такі традиційні теми, але вони написані досить нетривіальна. Саме тому я раджу прочитати книгу "Супроти єства". Ти прочитала?
Ну, ти цікаво розповів. Я б хотіла, знаєш, відчути ось це мистецтво через написання його, як автор описує. Тим паче, я знаю, що Жоріс-Карл Гюїсман, він француз. Тож хотілося б, ця людина точно знає, як має виглядати мистецтво, як жити з мистецтвом. Тож дякую. Тепер я прочитаю обов'язково цю книжку.
Це була чергова книга, яка вийшла в межах культурного проєкту "Галерея світової прози. Європейська візія", який фінансується Європейським Союзом у межах програми "Креативна Європа" під назвою "Супроти єства" від французького автора Жоріс-Карла Гюїсманса.
Так, а наступну книжку вже дуже скоро тобі анонсую я, яку я прочитаю.
Так? Яка країна?
Австрія.
Австрія?
Угу.
Це буде цікаво.
Чекай, чекай, чекай.